Не зупиняйся. Ти сильний. Ти український фермер, який зміг відродити своє господарство з руїн і досягти успіху. Ти працював без відмовок і не шукав компромісів. Разом з тобою відроджується й аграрна Україна. Сьогодні наша країна вже є одним із світових лідерів у виробництві та експорті олійних і зернових культур. Коли буває важко, ти не опускаєш руки та впевнено йдеш до своєї мети. Тому що прагнеш кращого, віриш у свою справу і приймаєш правильні рішення. Силу на звершення тобі дає козацький характер та українська земля. Наш унікальний чорнозем вже визнано еталоном сільськогосподарських ґрунтів у всьому світі. Понад 42 мільйони гектарів сільськогосподарської землі України складають третину всіх орних земель Європи. Родючу цю землю роблять твоя праця та провідні технології. Вони допомагають тобі бути готовим до нових викликів. Kuhn Espro RT 12000 RC – це нова якість твоєї роботи, новий рівень самого тебе. Ця техніка створена для нових перемог і досягнення максимального результату. Найкращі матеріали і технології, всі операції за один прохід, швидкість і точність посіву, простота і надійність. Йди до нових перемог. Не зупиняйся. Kuhn Espro RT 12000 RC. Будь сильним, будь з КУН.